Показую сьогоднішні покупки наші в супермаркеті АТБ. В першу чергу це от такий пакет, то ми забули свої сумки. І коштує він зараз 5,90. Ну і я так не буду його прибирати, хай буде той Дід Мороз нас трішки радувати. Купили для мене це отакі бамбукові мультизлакові трубочки на фруктозі. Без ГМО 250 грам по 44 гривни 30 копійок. Кажеться, були, здається, по 41. Ну, ось так. Все піднімається, піднімається ціни. Ой. Далі ось такі кукурузне печиво кукурудзяне з фруктозою 300 грам, 36 гривень 40 копійок. Це була акція. Зараз отак трішечки посуну. Так, купили булгур 500 грам, крупний ось такий, 33 гривни 20 копійок. Овочеву суміш вок для смаження 400 грам 48 гривень і 90 копійок. Далі купили пряники з фруктозою 300 грам. Такі ось. Ну, все закінчилось уже. 27 гривень 90 копійок. Я не пам'ятаю, скільки, мабуть, так же і коштували. Зараз забула. Так, кола 2 літра 250 мілілітрів. Велика пляшка така, без цукру ось. Так, без цукру 42 гривни і 50 копійок. Взяли 4 лимони. Оце 4 лимони, 474 грами по 65 гривень 95 копійок на 31 гривну 26 копійок. Сир м'який. Ну, на маску я називаю його вершковий, м'який, класичний, 175 грам, 60%. 51 гривна 90 копійок такий сир.
Була акція на фері, але тут 450 мл. Ось така. По 57 гривень 60 копійок. Ну, дуже дорого зараз мить посуд. Так, для Віки сирковий десерт. 200 грам, 3,4% дольче, банан з шоколадом. Ось такий, два вона взяла, 30 гривень 90 копійок. І ще один. А то вона любить таке посмакувати. Була акція на рідке мило Тео, таке 400 мл, 39 гривень 70 копійок. Взяли дві. Ну, чому не взяти дві, коли акція? Далі хліб. Ну, хліб ми не дуже багато беремо. Хліб барвистий, різаний ось такий, половинка. 275 грам по 9,60. Олія. Олейна традиційна 782 грама или 850 мл. Ой, олії ціни не складуть теж. 61 гривна 59 копійок. Ось така. Так, взяли цукор кілограм. Такий. 33 гривни 90 копійок. І сметану простоквашину 325 грам, 15% з фермерського молока. Ось така баночка. І коштує 38 гривень 40 копійок. Ну, оце всі покупочки. Так, де б їх отак можна. Які ми сьогодні зробили. І це все вийшло на таку суму, зараз скажу. 664 гривни і 80 копійок. Ось, бачите. Нічого такого, ну, а сума ось така. Ну, це всі покупочки, які ми сьогодні зробили в супермаркеті АТБ. Більше ніде нічого не купували. І це все саме таке необхідне. Ну, Там хай собі десерт сирковий. Ну, теж потрібно, так? Булгур замість рису і з овочевою сумішу, це дуже смачно. Ну і до чаю пряники бабулі з фруктозою. Ну, так ось. Оце все, друзі. Такі ціни зараз у нас. Ну, що ти поробиш?